Усім привіт! Вже наступного тижня в хокейній Лізі чемпіонів відбудуться перші матчі чвертьфінальної стадії. Як завжди, найцікавіші поєдинки в прямому ефірі покажуть телеканал «Експорт» та ютуб-канали «XSPORT» та «XSPORT Хокей». Поки що ж давайте ближче познайомимось з командами, які увійшли в топ-8 клубів Європи. Розпочинаємо зі шведських колективів. Векше Лейкерс. Чинні чемпіони Швеції Векше Лейкерс увірвалися в регулярний сезон із 6 перемогами поспіль, втративши перше місце в турнірній таблиці регулярки ХЛЧ лише за додатковими показниками. А потім, завдяки перемозі та нічиїй в 1/8, шведи залишаються непереможеними, готуючись до чвертьфіналу на початку грудня. Фар'єстад Карлстад. Інша шведська команда Фар'єстад є одним з трьох клубів шведської ліги у чвертьфіналі Ліги чемпіонів цього сезону. Шлях Фар'єстада був звивистим, оскільки десятиразові чемпіони країни закинули дивовижні 11 шайб у ворота швейцарського Біля у двох матчах першого раунду плей-офф. Шелефтео. Це команда, яка не потребує представлення будь-якому вболівальнику Ліги чемпіонів. Шведські ветерани турніру грають свій восьмий сезон на загальноєвропейській арені і провели ще один майстер-клас, обігравши дуже жорстку команду чеський Оцеларжі Тршинець у першому раунді плей-офф. Шелефтео вже тричі доходив до чвертьфіналу, в тому числі в минулому сезоні, і навіть виходив до півфіналу ще в 2015 році. Чи можуть вони стати нашими наступними клубними чемпіонами Європи? Подивимось. Лукко Раума. Європейський суперважковаговик, фінський Лукко Раума. Увага, він програв лише одну гру цього сезону, але фіни наполегливо працювали в першому раунді плей-офф на шляху до кваліфікації в чвертьфінал Ліги чемпіонів проти австрійського Інсбрука. Багато втрачених нагод і погана гра в більшості ледь не коштували йому сезону, але вражаючий переможний гол в овертаймі повторної гри 1/8 фіналу від Тармо Реунена допоміг їм пройти через усі труднощі. Команда з чемпіонату Фінляндії, за яку виступає наш Даниїл Трахт, планує ще одну подорож до півфіналу. Востаннє вони заходили так далеко понад 6 років тому. Вони також є єдиним представником Фінляндії, що залишилися в цьому сезоні. Женева Сервет. Протистояння Женеви проти Red Bull Мюнхен було одним з найважчих, які ми бачили в першому раунді плей-офф. І могло піти в будь-який бік, але завдяки важкому камбеку в останньому періоді все пішло шляхом Женеви. Чинні чемпіони Швейцарії цього сезону були справді сильною командою, особливо на домашньому льоду, де вони залишаються непереможеними. А їхні вболівальники, схоже, люблять європейські ігри, а це додаткова мотивація для них, правда ж?
Вітковіце. Дві чеські команди у чвертьфіналі Ліги чемпіонів трапляються нечасто. Власне, востаннє таке було в сезоні 2018-2019. Тому потрапляння Вітковіце до топ-8 – це величезне досягнення. Ви можете стверджувати, що їм дещо допомогла технічна перемога з рахунком 3-0 у Лахті, де гра так і не відбулася через неготовність майданчика фінів. Але їм все одно довелося утримувати цю перевагу протягом повних 60 хвилин ігрового часу проти поспортивного злого Лахті Пеліканс. Динамо Пардубіце. Переможець регулярного чемпіонату Екстраліги Чехії сезону 2022-2023 Динамо Пардубіце вперше потрапив до чвертьфіналу. І для тих, хто уважно стежив за Лігою чемпіонів цього року, це не стане сюрпризом. Іменитий чеський клуб витіснив серйозного суперника Ільвес Тампере у першому раунді та, здобувши 4 перемоги в сезоні Ліги чемпіонів, вийшов до грудневих ігор континентального турніру. Раперсвіль Йона Лейкерс. І останнє, але не менш важливе, це Раперсвіль. Швейцарський клуб кваліфікувався до 1/4, розгромивши німецьких грандів та переможців регулярного чемпіонату Задлер Мангейм з сумарним рахунком 7-2 у двох матчах 1/8 плей-офф. І з такими результатами, схоже, вони справедливо вважаються претендентами на здобуття золота цього сезону. Нагадуємо, що в чвертьфіналі між собою зіграють Раперсвіль Вітковіце, Пардубіце Луко, Женева Векше та Фер'єстад Шелефтео. Перші матчі другого раунду плей-офф відбудуться 5 та 6 грудня. Не пропустіть. Залишайте в коментарях ваші варіанти переможців пар 1/4 фіналу Ліги чемпіонів. Нам надзвичайно цікаві ваші прогнози. А ще лайкайте наші відео та підпишіться на канал, щоб хокею в українському Ютубі стало ще більше.